Ти неповнолітня, і я несу за тебе відповідальність.
Я вже давно не мала дитина, мені скоро 18.
Ти про навчання подумала?
Можна подумати, ти працюєш за спеціальністю.
Та ти така дурепа. Ти для нього просто як іграшка, він пограється і кине.
Ну, звісно, куди ж йому до Святоші Ігорьоші? Іди зроби йому масаж ніг, вже ще щось подарує.
А потім нас загнали в підвал під сільрадою. Нас було більше 100 людей. Ми хотіли води або хоча б подихати.
Дуже часто шахраї якраз таки виглядають як солідні люди.
Думаєте, ківі могли викрасти наші конкуренти?
А ви їх знаєте?
Та ні, я лише кілька людей з виставки знаю.
А звідки тоді у вас така впевненість, що Ківі цього року переможе?
Організатор виставки сказав, Давид Семенович Хіміч. Хочете з ним поговорити?
Хочу.
Я можу залишити номер.
Мова йде про твоє здоров'я. Ще б кілька днів, і ти б ніколи не змогла мати дітей.
А я не хочу дітей. Я жити не хочу.
Якщо захочеш, розкажеш їй сама. Вона збирається приїхати.
Коли?
Я не знаю. Поговориш з нею.
Я не хочу ні з ким говорити. Ясно вам? Ідіть звідси і більше не повертайтесь. Ви мене чуєте, ідіть звідси. Валіть! Марічка! Марічка!
Він знає про вагітність?
Звідки ти? Я не вагітна. Просто була затримка.
Боже, Катя, я так переживала.
Вибач, я накосячила.
Про що ти говориш?
Що все могло бути нашим.
Ну все і так наше.
Ні, не наше.
Та весь світ наш.
Ні, не наш.
Ми можемо поїхати будь-куди.
Ні, не можемо. Тепер це все воно ж не наше.
Наше.
Те, що втрачено, воно вже більше ніколи не повернеться.
Ну ми нічого не прогавили.
А ось побачиш.
Ходім назад. Не треба так хвилюватись.
Я не хвилююсь. Я просто все розумію.
Я не хочу, щоб ти робила те, чого не хочеш.
Чи мені шкідливо? Я знаю. Чи не випити нам ще пиво?